Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні пропоную вам поговорити про пенсію по інвалідності, про розмір, які види є пенсії по інвалідності, в якому розмірі ви можете отримувати пенсію по інвалідності та який необхідно страховий стаж для того, щоб вам призначили таку пенсію. Хочу нагадати, що в Україні існує три групи інвалідності: перша, друга і третя. Перша – це коли особа повністю непрацездатна та потребує постійної опіки. Друга група інвалідності передбачає, що особи здатні до самообслуговування побутового, але не здатні до роботи у звичайних виробничих умовах, тобто в умовах праці. І третя група інвалідності – особа має помірні фізичні порушення, але може працювати на роботі з полегшеними умовами праці. Тому зараз більш детальніше пропоную ознайомитися, який необхідно мати страховий стаж для того, щоб вам призначили той чи інший вид пенсії по інвалідності. Значить, для того, щоб вам призначили пенсію по інвалідності першої групи, вам необхідно мати страховий стаж до 25 років, включно рік стажу, від 26 до 28 років 2 роки стажу, від 29 до 31 року 3 роки стажу, від 32 до 34 4 роки стажу, від 35 до 37 5 років стажу, від 38 до 40 років 6 років стажу, від 41 до 43 7 років стажу, від 44 до 48 8 років стажу, від 49 до 53 років 9 років стажу і від 54 до 59 10 років стажу. Для того, щоб вам призначили пенсію з інвалідністю другої та третьої групи, вам необхідно мати наступний страховий стаж: від 24 до 26 років 2 роки стажу, від 27 до 28 років 3 роки стажу, від 29 до 31 року 4 роки стажу, від 32 до 33 років 5 років стажу, від 34 до 35 років 6 років стажу, від 36 до 37 7 років, від 38 до 39 8 років стажу, від 40 до 42 9 років стажу, від 40 до 40, від 43 до 45 10 років стажу, від 46 до 48 років 11 років стажу, від 49 до 51 року 12 років стажу, від 52 до 55 років 13 років стажу і від 56 до 59 років 14 років страхового стажу. Але хочу зазначити, що є винятки, якщо інвалідність настала в період строкової військової служби або під час участі в Революції Гідності, то пенсія по інвалідності вам призначається незалежно від наявності у вас страхового стажу. У разі, якщо ви не маєте достатнього страхового стажу, ви можете звернутися до органів соціального захисту населення за місцем проживання та написати заяву про призначення вам соціальної допомоги. Значить, пенсія по інвалідності залежно від групи інвалідності призначається в таких розмірах. Особам з інвалідністю першої групи в 100% розмірі пенсії за віку, особам з інвалідністю другої групи 90% пенсії за віком і особам з інвалідністю третьої групи 50% пенсії за віком. Особи з інвалідністю другої групи, які не працюють, мають право на пенсію по інвалідності розміром пенсії за віком за наявності страхового стажу відповідно до їхньої групи. Дивіться, якщо ви досягаєте 60-річного віку, тобто коли, дивіться, ви отримаєте пенсію по інвалідності, коли ви досягаєте 60-річного віку, ви маєте право перейти на пенсію за віком. Для того, щоб вам здійснити цей перехід, станом на 2023 рік вам необхідно мати 30 років страхового стажу і необхідно досягти 60-річного віку. Якщо ви досягаєте цих показників, в такому випадку ви можете перейти на пенсію за віком. Але якщо ви після призначення пенсії по інвалідності продовжуєте надалі працювати, при перерахунку і призначенні пенсії за віком вам можуть застосувати новий показник середньої заробітної плати по Україні в розрахунку пенсії. Відповідно, пенсія за віком у вас може бути більшою. Але обов'язково перед тим, як переходити з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, обов'язково раджу вам здійснити розрахунок пенсії. Якщо у вас будуть виникати ще якісь питання стосовно призначення, розміру пенсії, страхового стажу, які необхідні документи, стосовно ще хочу документів сказати буквально до слова. Для того, щоб вам оформили пенсію, призначили, вибачте, пенсію по інвалідності, вам потрібно заяву подати, паспорт та ідентифікаційний код, виписку з акту огляду МСЕКу, документ про стаж роботи і заробітну плату, тобто ваша трудова книжка або, можливо, довідки, документи про місце проживання, реєстрацію вашу та фотокартки для видачі пенсійного посвідчення. От ці документи вам необхідні для того, щоб ви могли оформити пенсію по інвалідності. Тому, якщо у вас виникають якісь питання і ви потребуєте більш детальнішої консультації, будь ласка, задавайте мені в коментарях, я обов'язково вас проконсультую і надам необхідну для вас інформацію. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі, бережіть себе та свої сім'ї.